Друзі, привіт! Сьогодні у нас восьме серпня, спека неймовірна, навіть кондиціонер не допомагає мені якось врятуватись від цієї спеки, але продовжуємо працювати, хоча і час для відпусток, але нас це не стосується, ми працюємо. Ось, значить, сьогодні трохи поговоримо про новини, обговоримо застосування окремих норм закону тридцять два двадцять дев'ять в частині заїзду експортних вантажів на термінал. І з самого початку хочу вам анонсувати проведення з нашого боку семінару по практичному застосуванню N C T S. Теорії там не буде фактично, тобто з початку семінару я планую трошки розповісти про анкету самооцінки, що писати в частині митних процедур. Да? Там бачили, є питання, якщо ви хочете оформити транзитні спрощення, там в анкеті самооцінки є питання по митній вартості, по країні походження, по класифікації. Тобто я дам поради, що краще там зазначати, яким чином організувати у себе на підприємстві, якщо у вас немає процедуру і механізм контролю всього цього, да, а якщо він у вас є, ви не знаєте, як його оформити, я надам поради, як це краще зробити, да, для того, щоб ви оформили анкету самооцінки. В принципі, зараз ми спонукаємо, да, намагаємось в більшості наших суб'єктів господарювання, да, спонукаємо їх до того, щоб вони отримували транзитні спрощення, бо з грудня місяця, вибачте, з листопада місяця вже почне в повному обсязі працювати вся система N C T S, і якщо ви не маєте транзитних спрощень, ну, будуть у вас додаткові витрати і часові, і грошові, що я вам хочу сказати. Тому любі суб'єкти, от навіть зараз, от зараз скільки, двадцять сім хвилин на другу, тринадцять двадцять сім, і я вже телефонувала на Харківську митницю. Сьогодні, до речі, там проходить онлайн-консультування з цього питання, і от мені були незрозумілі два питання, я подзвонила, спитала, отримала всі відповіді, тому відслідковуйте от такі заходи, телефонуйте, якщо вам щось не зрозуміло, як то кажуть, стучіть і вам відкроють. Зараз митниця досить відкрита до цього питання. От, тому, якщо ви хочете моє, скажімо так, бачення цього питання, мені не подобається застосування N C T S, я вам відверто кажу, але воно буде застосовано і нам з цим жити. І я знаю, що на перших етапах це буде як в дві тисячі дванадцятому році з електронним декларуванням. Це буде трендець, знаєте, так, новини з Єбанаріуму. Але, ну, нам це робити, це не відмінять. Не сподівайтесь на те, що це відмінять. Воно може подобатись, не подобатись, але це, це є основною умовою, да, гармонізація митних процедур і спрощень, це основна умова доступу Укра-, України до Євросоюзу. Тому, будь ласка, колеги, кому потрібна методична допомога, звертайтеся до мене в частині заповнення анкет самооцінки по митним процедурам. Ці консультації платні.
Вот. Хто хоче брокери-декларанти, які працюють, які набирають митні декларації, тобто на семінарі ми розберемо, як заповнювати самі декларації, як робити розрахунки, да, як використовувати коефіцієнти. Нагадаю, що Держмитслужба, значить, надавала роз'яснення щодо застосування коефіцієнта при розрахунку гарантій, там є своя специфіка. Ще, ну, розглянемо питання, яка інформація вам буде потрібна для того, щоб цю тежку заповнити. Бо як я вважала, що вона як ЗДПшка робиться з самої декларації, да, як ЗДПшка робиться з ППшки, так і Т один на експорт робиться з експортної декларації. А ніфіга. Тобто там потрібна додаткова інформація, ну, наприклад, всі пункти пропуска, які буде перетинати цей вантаж. Да? Якщо він прямує з України в Італію, да, він буде перетинати угорський кордон Україна-Угорщина, потім там, наприклад, Угорщина-Австрія, а потім Австрія-Італія. Да? І треба знати всі ці пункти. Ще там є додаткова інформація. Тому, будь ласка, слідкуйте за новинами. По даті, часу, формату проведення і оплаті я в себе на сторінці ILOC Company буду вас інформувати. Тому всі бажаючі, хто хоче практично подивитись, як це заповнюється, тобто ми будемо робити це в програмі, в вашому програмному продукті брокерському, не я буду робити, буде робити людина, яка цим займається. Вот. А я паралельно, якщо у вас будуть питання там теоретичні, буду вам відповідати. Ну і як я вже сказала, про анкету самооцінки допоможу вам методично, що там зазначати. Ну, якщо в мене, для мене моїх знань вистачить. Да? Я не кажу, що я ж не працюю в Держмитслужбі. Вот. Тобто, виходячи з досвіду, виходячи з відвідування всіляких заходів і семінарів з цього питання і оформлень тешок, да, на імпорт і на експорт. Ну, на імпорт ми тільки їх бачимо, ми їх не оформляємо. Але я все одно задаю питання нашим іноземним партнерам стосовно того, як от вони все це розраховують, де беруть інформацію. От, то я буду намагатись відповідати вам на всі питання, на які там у вас вони будуть. От, але ще раз хочу нагадати, що це семінар більше буде застосуватись набору і оформлення Т один на вантажі, які будуть експортуватися за межі митної території України. Ось, стосовно застосування норм закону тридцять два двадцять дев'ять, ну, хто слідкує за новинами, за нашою групою ILOC Company в, на Facebook, ви мій пост бачили. Да? Тобто в той день в мене було дике бажання записати відео, але я його, я його записала. Але коли я передивилася, я зрозуміла, що заблокують і YouTube канал, і, ну, і, і, і сторінку в Facebook, тому що ну, з приличних слов було тільки ви і на. Да? Такі, ну, таке прочтення закона, ну, як на мене, воно трошки дивне, ну, м'яко кажучи, да? Заганять всі машини на термінал, От, і ще деякі митниці, які більш-менш адекватні, там були створені тимчасові зони, люди хоча б не платили за заїзд на термінал. А деякі обдаровані митниці, і навіть зараз, от чому я опублікувала, да, цей лист роз'яснювальний Держмитслужби, в якому вони пишуть, що для ідентифікації достатньо буде фото, там, документів, якихось ідентифікаційних ознак, які відображені документально при поданні експортної декларації. Вот. Але деякі обдаровані митниці, там в мене в коментарях люди пишуть, Одеса, Суми, вони до сих пір загоняють на термінал. Що в даному випадку робити? Ну, акт самосожження ви, звісно ж, не зробите в терміналі. До чого взагалі був мій пост, да, коли я опублікувала цей лист, що разом ми сила. Да? То, будь ласка, якщо вам щось не подобається, збирайтеся, організовуйте спільні зустрічі з керівництвом митниці, пишіть Держмитслужбу, да, що у вас інше бачення, не виконуються рекомендації Держмитслужби. Це додатковий тиск на експортерів, додаткове навантаження фінансове під час війни. Розумієте, от цей єбанаріум з законом тридцять два двадцять дев'ять, він так і залишився би от в рамках цього єбанаріуму заїзду на термінал кожної машини, якщо б люди, які працюють там в асоціації митних, в асоціації професійних митних посередників, да, Європейська бізнес-асоціація, великі імпортери, експортери, вони масово почали звертатись до митниць і до Держмитслужби, висловлювати своє фе. Ви що вважаєте, що цей лист Держмитслужба просто так написала? Ну, стучіть і вам відкроють, колеги. Звикніть до цього, що ваші фе в моїх коментарях ні до чого не призведуть. Моє листування з Держмитслужбою теж ні до чого не призведе. А якщо ви масово збираєтесь в якісь асоціації, збираєтесь там, наприклад, декілька брокерських компаній, там імпортерів, підписуєте звернення, да, висловлюєте своє незадоволення, підтверджуючи це фінансовими витратами, які ви несете, от тоді можна якось рушити це з місця, от такі, ну, як я вважаю, трохи незрозуміле, як на мене, трактування законів. Вот. Тому, будь ласка, якщо в ваших митницях всі експортні вантажі заїжджають на термінал, моя вам порада – пишіть в Держмитслужбу, організовуйте зустріч з керівництвом митниці. Якщо керівництво митниці відмовляє вам, да, навіть не те, щоб йти на зустріч, а навіть щоб зустрітися з вами офіційно, да, і прокоментувати, не дивлячись на, значить, звертайтесь до Держмитслужби. Я ж кажу, що стучіть і вам відкроють. От коли ви усі двері постукаєте і вам ніхто не відкриє, от тоді напишіть мені і будемо думати, що робити далі. А оці коментарі писати, ну, вибачте, я теж багато чого можу написати, то давайте щось робити.
Добре, але ж, люди добрі, як я вже сказала, що з листопада місяця ми все одно N C T S буде працювати, тому отримайте спрощення. Отримайте спрощення, воно нікуди не подінеться, нам працювати з цим, то, будь ласка, там вже ніколи, ну, нікуди ми не звернемось, бо є закон, ну і тільки якщо там звернутися до Конституційного суду, я не знаю, яка процедура скасувати, от, але я думаю, що того ніхто не буде робити. Добре, ну, поїхали по новинах. Що ж нам нового цікавого в законодавстві за останні два тижні було? Перше, що мене порадувало, буде у нас вже, по-моєму, друге читання, пройшов закон дев'яносто чотири шістдесят сім і дев'яносто чотири шістдесят вісім. Тобто один вносить зміни в митний кодекс, інший закон в податковий кодекс. Ну, як пам'ятаєте, по всіх преференціях у нас фактично так іде внесення в митний податковий кодекс в частині оподаткування мита та П Д В. В даному випадку йдеться про а, біноклі і монокуляри вісімдесят п'ять двадцять п'ять вісімдесят дев'ять два нуль десять і вісімдесят п'ять двадцять п'ять вісімдесят дев'ять два нуль дев'яносто. Вони будуть звільнятись від сплати мита та П Д В при ввезенні, але за певних умов. Які умови? Ну, коли буде фінальна редакція закону, навіть до набуття чинності, але він вже буде виданий, да, фінальної редакції, то тоді я озвучу. Значить, далі, що у нас було цікаво? Ну, що мене зацікавило, я відслідковую, бо дуже багато звертається стосовно ввезення товарів військового призначення, і навіть возиться, вивозиться на ремонт, і транзитом іде, і там реекспорт, реімпорт, ну, багато запитів. Ще раз хочу нагадати, що все, що стосується гуманітарної допомоги і товарів військового призначення, або товари, які не є військового призначення, але вони потім будуть передані для військових, для наших, тобто для нашої оборони, я консультую безкоштовно, тому звертайтесь. Так ось. Зараз у нас є законопроект дуже цікавий, буде спрощене митне декларування військової техніки при транскордонному переміщенні. Тобто, я так розумію, буде розроблена, кстати, це проект закону дев'яносто чотири нуль два, кому цікаво, хто займається воєнкою, дев'яносто чотири нуль два, подивіться на рада крапка гов крапка ю а. Вот. Як я розумію, там буде спрощена процедура при переміщенні товарів військового призначення, і буде не митна декларація, а буде форма триста два. Що це таке, я не знаю, ніколи не бачила. Но, на мою думку, я не впевнена, що я права, але на мою думку, мені здається, що це буде за образом та подобою, як карне ТАТА. Да? Тобто у нас є е, тимчасове ввезення або вивезення, є конвенція, за якою, е, ця Стамбульська конвенція, за якою товари, які попадають під додатки до цієї конвенції, може возитись за допомогою карнету АТА, да? Без декларування, ну, митною декларацією. От. Я думаю, що це буде щось схоже от на карнет АТА. Але не знаю, як тільки буде, знову ж таки, закон, ця форма триста два, бо я так розумію, що Мінфін і Кабмін повинні розробити нормативно-правовий акт, який затвердить цю форму триста два. От. Ну, то чекаємо. Буде, я обов'язково про це розповім.
Також Держмитслужба, значить, розродилася листом. Я не розумію сенс цього листа до кінця, якщо чесно, стосовно декларування країни походження в митній декларації. Ще, по-моєму, у вісімнадцятому чи шістнадцятому році було таке роз'яснення, воно чинно, я перевіряла, був такий лист. Там задавалось питання, якщо товар постачається з Є С або з Є А В Т, що в тридцять четвертій графі зазначати, чи Є С, чи, чи конкретну країну Є С. Да? Ось, е, ну, давайте повертатись до е, первоісточника. Навіть е, без наявності цих листів у нас є шістсот п'ятдесят перший наказ, от, і там чітко зазначено, або зазначається конкретна країна, або група країн. А, якщо е, у нас, наприклад, інвойс, да, у нас є сертифікат Євро один на товари, да, а в інвойсі ці товари попадають в один код, але вони з різних країн Євросоюзу, то у нас по шістсот п'ятдесят першому наказу є електронний інвойс. Тобто в тридцять четвертій графі ми зазначаємо Євросоюз як в сертифікаті Євро один, а в, в, вже в електронному інвойсі, якщо у нас в паперовому інвойсі зазначена кожна конкретна країна, зазначаємо в електронному інвойсі кожну конкретну країну. Все. Читаючи цей лист, я так зрозуміла, що якщо товар є об'єктом антидемпінгового спеціального та компенсаційного розслідування, то треба зазначати конкретну країну. А, ну, мені тут не, не зовсім зрозуміло, якщо в мене є сертифікат Євро один, де написано, що це Євросоюз, і немає посилання на конкретну країну, то з якого переляку я повинна зазначати якусь конкретну країну? От якщо буде випадок, що якесь антидемпінгове розслідування застосовано на товари, там, наприклад, з Італії, а я везу з Польщі, і я не можу тоді зазначити Євросоюз, бо і то, і то Євросоюз. От. А якщо у нас застосовані якісь додаткові особливі види мита з Китаю, там, я не знаю, з Білорусі, зараз у нас там багато, вот, то якщо в мене товар з Євросоюзу, то ну, і по документах в мене не вказана конкретна країна, то я і зазначаю в тридцять четвертій графі Євросоюз. От. Якщо зазначено, да, звичайно. Просто мені тут подзвонив один брокер, він каже, я читаю цей лист, я що, правильно розумію, якщо в мене кожна конкретна країна, то навіть якщо в мене один код, мені окремими товарами декларувати, якщо в мене різна країна. Я кажу, ні. Якщо в тебе є сертифікат, де написано, що там в тебе десять позицій Євросоюз, то ти зазначаєш Є У в тридцять четвертій графі. Потім тридцять перший описуєш свої артикули, а в електронному інвойсі напроти кожного артикулу, як в інвойсі, зазначаєш країну походження. Все. От, ну, я так розумію цей лист, ну, знову ж таки, відштовхуюсь від першого істочника шістсот п'ятдесят перший наказ. Ніхто його не відміняв і внесення, ну, внесення змін не було. Так, ще я публікувала, що Польща, там до п'ятнадцятого вересня було не вирішено питання, чи дозволить Польща експо-, транзит українського зерна, да, ввезення транзит. Ну, заборонила Польща після п'ятнадцятого вересня возити українське зерно. Отак, щоб ви знали. Дружня країна. Так, про що хотіла ще зупинитись. Да? Пам'ятаєте, якось я знімала відео стосовно роз'яснення Держмитслужби по документам про походження, а якщо товар є об'єктом там антидемпінгового, спеціального компенсаційного розслідування, або якщо товар попадає під перелік одинадцять сорок сім, да, документ про походження. Да? Коли я розглядала лист Держмитслужби, якщо ви дивитесь мої відео, ви бачили його, там були зазначені коди документів і не було зазначено сімдесят дванадцять, сімдесят шістнадцять. І я дуже возмутилася тому, що декларація інвойс, да, документ, передбачений угодою, це документ, який дорівнює, в принципі, сертифікат про походження, тому що цей документ свідчить, що товар повністю вироблений або підданий достатній переробці на території цього государства. Вот. І е, до мене зверталися, були випадки, що телефонували суб'єкти, кажуть, у нас декларація інвойс, а в нас все одно вимагають сертифікат про походження. Да? Вот. І ми все ж таки з Асоціацією професійних митних посередників звернулися до Держмитслужби з відповідним запитом. Тобто, якщо у нас є декларація інвойс, то навіщо нам сертифікат? Тобто, декларація інвойс – це документ, передбачений міжнародною угодою. Міжнародна угода ратифікована, да? Ну, тобто ми ж не можемо вище ставити наше національне законодавство до міжнародної угоди. На що ми отримали відповідь, і, в принципі, ключова відповідь в останньому абзаці. Да? Лист цей я кому потрібний, я його опублікувала в себе на сторінці ILOC Company, да, в Facebook. Що нам пише Держмитслужба? Да? З метою недопущення довезення в Ukraine вищезазначених заборонених товарів російського походження, мається на увазі одинадцять сорок сім постанова, да? Вот. Як товари походженням з інших країн, декларація країни походження цих товарів, привезені в Ukraine без застосування режиму вільної торгівлі, здійснюється митному органу шляхом внесення в митну декларацію назви країни походження та відомості про сертифікат про походження. Трошки незрозуміло, я зараз поясню. Дивіться, якщо у вас є декларація інвойс, да, з Євросоюзу або з Є В Т, або з Британії, там немає значення з якої країни, і ви застосовуєте преференцію, тобто якщо отака схема, у вас в тридцять четвертій графі, наприклад, стоїть Є У, ну або Італія, там країна, код країни-члена Євросоюзу, да? А в тридцять шостій графі у вас стоїть чотириста десята преференція, Тобто, ну, або чотириста три, якщо є А В Т, ну, чотириста, там якась преференція, да, що ви застосовуєте преференційний режим, тобто застосовуєте умови угоди про вільну торгівлю, і в сорок четвертій графі у вас стоїть сімдесят дванадцять або сімдесят шістнадцять, от тоді вам не потрібний сертифікат про походження. Тобто, якщо ви застосовуєте преференцію, звільняєтесь, то тоді не потрібно у відповідності до відповіді з Держмитслужби. А якщо а, у вас тридцять шоста графа е, нулі стоять, ви не застосовуєте преференцію, і декларацію інвойс, оцю фразу «The exporter of the product covered by this document», там custom authorization number, вот, е, вибачаю, щось воно, е, і ви її використовуєте під кодом нуль вісім шістдесят два як підтвердження, як декларація про походження, то тоді вам потрібний сертифікат про походження. От в цьому, як я розумію відповідь Держмитслужби, тобто якщо ви на підставі декларації інвойс застосовуєте преференцію, питань нема, сертифікат про походження не потрібний. Вони так і пишуть, що без застосування потрібний сертифікат. Відповідно, якщо ви застосовуєте преференцію, то сертифікат вам не потрібний. Тому, як на мене, це вирішене питання. Якщо в мене будуть такі питання задаватись, я рекомендую отримати картку відмови і писати в Держмитслужбу оскарження. От і все. Ось. Також дуже багато перевізників в зв'язку з тим, що <laughs> у нас тридцять два двадцять дев'ять якось неправильно запрацював минулого тижня, от, дуже багато перевізників зверталися, як їм отримати свідоцтво на пломбування. Так, тому що транспортний засіб, який перевозить товари під митним контролем, для того, щоб його, на нього накласти митне забезпечення, потрібно, щоб він мав свідоцтво про допущення транспортного засобу до перевезення товарів під митними печатками і пломбами. Тому нормативні документи, як це отримувати, будь ласка, в мене на сторінці я опублікувала, вот, то звертайтесь до митниці і отримайте. Ну і це на майбутнє. Всі перевізники, я так розумію, якщо ми з листопада місяця будемо застосовувати N C T S і робити тежки на експорт, ну, на експортні вантажі, то якщо у вас немає транзитних спрощень, то ці вантажі будуть заїжджати на термінал і на них буде накладатись митне забезпечення. Відповідно, воно буде накладатись тільки на ті транспортні засоби, які мають свідоцтво. Тому перевізники повинні, ну, заздалегідь позаботитись о тому, що в них були ці свідоцтва, щоб не було сюрпризів. В принципі, це все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Тому всім бажаю здоров'я, перемога вже близько, слава Україні і побачимось, па!